Глобалізація змінює світ. Ось і свята, рухаючись з країни до країни, змінюються і отримують нові акценти. Так, в Азії День Святого Валентина став загальним днем любові. 14 лютого зізнаються в коханні до дружинам, до чоловікам, також матерям, сестрам, подругам, друзям, навіть батьківщині і усьому світі. Так, в Таїланді фонд Vocal Thailand підготував три короткометражки про найпрекрасніших жінок на землі. Всі вони засновані на реальних історіях реальних жінок. Як йдеться на сайті фонду, вони створили ці фільми, бо вірять, що будь-яка жінка створена бути прекрасною, а справжня краса всередині кожного з нас. Ми вчора демонстрували два фільми, тепер третій, тож дивимось.
จูน จูน
เธอ ชื่อจูน เป็น นักศึกษาปีที่ 4เธอ เป็นคน เก็บ ตัว ไม่ สุงสิง กับใคร
Це Джейн. Вона випускниця. Вона дуже тиха та не товаришує ні з ким у класі. Коли заняття закінчується, вона завжди дуже поспішає додому.
พอถึงเวลาเลิก เรียน เธอก็มักจะ รีบกลับ บ้านเร็วเสมอ
จูน
Скажи до побачення вчительці.
คน เขานินทากัน ว่า เธอมี ลูกตั้งแต่ อายุ 18 บาง คนก็บอ กว่าเธอมีลูก
Поза очі говорять, що Джунь з'явилася в неї, коли їй було 18. Дехто каже, що дитина в неї від багатого заступника.
А ви вчите дітей?
Вона малює маму і дочку, і тебе, і себе.
ใส่ทีละแขนนะ
Вона звичайна жінка, не надто красива чи видатна. Та той момент, коли вона посміхається Джунь, змушує мене вважати, що вона найкрасивіша жінка на світі.
เกมทั้งวันแบบบอกบังคับให้โหลดเกม เอาเกมบาร์บี้เอาเกมนั้นเกมนี้
Джен, чому ти не скажеш усім правди?
ความจริงทุก คนไปเลยอะ
ความจริง เรื่องอะไร
Яку правду?
เรื่อง จูน
Правду про Джунь.
ก็ไม่ เห็นต้อง บอกว่า จะบอกไหมอะ
Бо це не важливо.
คนอื่นไม่ได้ มองเจนไม่ ดี
Ти ж знаєш, що усі кажуть про тебе поза очі. Ти ж знаєш, що усі кажуть про тебе поза очі.
ให้คน อื่นเขามองเรา ไม่ดี ยังดี กว่ามอง จูนไม่ดีปะ
Я краще дам їм говорити про мене, ніж про Джунь.
หนูรักแม่นะ
Красиві історії, найкрасивіші жінки, діти і взагалі все чудове, що тільки може бути. Під це.